Вітаємо, друзі! Із розширенням пасіки потрібно і більше обладнання, зокрема медогонку. Тому пропонуємо сьогодні розглянути медогонку від Lyson, шестирамкову, автомат, яка працює від джерела живлення дванадцять вольт. Медогонка виготовлена із кислотостійкої нержавіючої сталі, а тому повністю збереже якість вашого продукту. Діаметр баку тисяча міліметрів, товщина стінок шість десятих міліметра. Всередині касети виготовлені із прута діаметром три та п'ять міліметрів. Зливний кран пластиковий діаметром шість четвертих дюйма. Дно конусоподібне, а тому мед буде стікати до стінок і тим самим буде медогонка швидше звільнятися від меду. Управління передбачає три програми: дві ручні, одна автоматична. Ручні передбачають рух медогонки в одну сторону і можна регулювати швидкість. Автоматична програма передбачає три цикли. Перший цикл медогонка рухається за годинниковою стрілкою на меншій швидкості, тоді зупиняється, касети рухаються в зворотню сторону, швидкість збільшується від меншої до більшої, яку виставили, тоді знову зупиняється і знов за годинниковою стрілкою уже на більшій швидкості. Це дозволяє якісно відкачати мед, при цьому зберегти цілісність стільників. Як уже згадувалось, медогонка працює від джерела живлення дванадцять вольт, а тому її зручно використовувати навіть на кочівлі. При необхідності ви додатково можете придбати перетворювач і працювати від джерела живлення двісті двадцять вольт. Медогонка вміщає шість рамок Дадан або дванадцять рамок Дадан одна друга. Касети поворотні. У комплекті передбачено надійні ніжки з чорного металу, покриті порошковою фарбою. На ніжках передбачені отвори, які дозволяють зафіксувати медогонку до підлоги. Також є кришка з оргскла. Одна частина відкривається. Кожна з частин кришки закріплена чотирма завісами. Медогонка представлена у магазині «Ваша Пасіка», що в селі Наварія. Також вона доступна до замовлення на сайті.